Сьогодні в мене на огляді крісло від компанії Cougar, Cougar Armor Evo. І знаєте, крісло — це часто недооціненна частина робочого простору. Ми збираємо комп'ютер, витрачаємо на нього всі гроші, а крісло, в якому й будемо проводити більшість свого часу, лишаємо на потім. У свій час я сам пройшов подібне, тому тепер, коли сидів і на офісному стільчику, і на дешевому китайському аналозі так званого геймерського крісла, і на дійсно непоганому варіанті, я на прикладі Cougar Armor Evo розповім, чому так робити не треба, чому ваш комфорт і спина є одним із ключових моментів, незалежно працюєте ви чи граєте. Вітаю, піпли! Це Cougar Armor Evo, крісло від компанії, яка добре зарекомендувала себе на ринку, зокрема в категорії ігрових крісел. Крісло з власними фішками та особливостями, за яке ваше здоров'я подякує. Тисніть вподобайку та підписку і розпочинаємо. Як я сказав, це крісло відрізняється від попередників нововведеннями, про які ми ще поговоримо. Спершу його потрібно зібрати. В коробці окремо хрестовина, спинка, сидіння, підлокітники, механізм гойдання, тут дорогий надійний мультиблок, газліфт 4 рівня та коліщатка з комплектними приколдесами для збірки. Подушка для голови супер м'яка. Як ви помітили, подушки для спинки крісло немає, як немає і звичних отворів для ременів. Та не все так просто. Поставляється у великій коробці у розібраному вигляді. Слідуючи інструкції, процес збірки займе близько 15-20 хвилин, але я вовтузився більше, бо не щодня збираю крісла все-таки. В деяких моментах зручніше буде збирати вдвох. Починати потрібно з основи. Тут вона з алюмінієвого сплаву Vortex, має ребра жорсткості, і загалом це робить її дуже міцною, але трішки легшою за звичний метал, форма павука якогось. Виглядає потужно. Втикаємо в кожний з отворів по колесу, вони тут збільшеного розміру для плавнішого ходу. Після ставимо газліфт і переходимо до прикручування підлокітників. Тут мені вже допомагали. Далі механізм гойдання. В комплекті є такі прокладки, щоб не було тертя і скрипів. Тож ми їх клеїмо і ставимо сам механізм. Після все це щастя просто з'єднується між собою під власною вагою і чекає спинки, з якою вже набагато легше знову ж таки керуватися вдвох. Все це закручується, закривається пластиковими кришками, щоб красиво, які, до речі, на магнітах, що дуже зручно, раніше не бачив подібного. Загалом це все, крісло готове до використання. Що ж воно з себе взагалі має? По-перше, матеріали, важливий пункт, адже треба, щоб воно, окрім вигляду, мало і міцність на ділі. Armor Evo виготовлене з особливо товстої ПВХ шкіри преміум класу, бо так чи інакше крісло не з самих дешевих і повинне відповідати ціні, хоча в Cougar з цим проблем не помічалося. Як пише компанія, шкіра, окрім міцності, лишається еластичною та має перфорацію на самому сидінні та спині, щоб ми не пітніли, коли спека. Я можу підтвердити, що це дійсно працює, бо сидів і з перфорацією, і без, і недаремно перфорація – це плюс. Крісло розраховане на великих геймерів з великою душею до 160 кг, тому воно досить цупке, міцне та пружне. Має повністю сталеву раму всередині, а по розмірам теж відповідає розрахованій вазі. Воно велике, ось всі розміри. Та я, звісно, залишу сайт, зможете перейти, поцікавитися більш детально. Наповнювач з ефектом пам'яті.
І оскільки це як мене два, мене крісло взагалі не відчуває, а я відчуваю в свою чергу, що воно спокійно витримає дійсно кріпкого чоловіка. До того ж, мультиблок і газліфт 4 класу, що вже зарекомендовані, дай Боже. Хто не знав, мультиблок більш витривалий, шанс скрипів з часом в нього дуже малий. Він вміє не лише гойдатися, до речі, силу гойдання теж можна змінити, а й фіксувати гойдання в декількох положеннях, що дозволяє змінювати навантаження на частини тіла під час сидіння. Все регулюється за допомогою спеціальних важелів. На ділі мультиблок дуже крута штука. Доповнює все це відкидна спинка від 90 до 180 градусів, тож і максимально рівно посидіти можна, і в прямому сенсі цього слова полежати. Якщо когось турбує рівновага, то тут можна перекинутися завдяки гойданню на понад 180 градусів назад. Крісло не падає. 4D підлокітники, що ставляться в такий ціновий сегмент, мабуть, уже всюди, але тут пішли далі і зробили сам механізм з металу. Відчуття не передати. Самі підлокітники, як і будь-які 4D, регулюються по висоті, ширині, вперед, назад і по направленню, а ще люфтять. До речі, тут випадково збити направлення тих підлокітників по горизонталі не вийде, бо для цього треба тиснути спеціальну кнопку. В минулому кріслі такого не було, і історія з постійним зачіплянням руками тих самих підлокітників більше не повторюється, бо тут вони фіксуються. Взагалі за метал моя повага, як і загалом за всю збірку та матеріали. Воно не саме м'яке, як я сказав, досить пружне і певно це навіть помітно на відео, але чим довше сидіти, тим більше стає зрозуміло, що анатомічно це правильне крісло. Але давайте до головних фішок крісла, адже хоч воно й виглядає як геймерське, воно має дещо, що допомагає налаштувати його конкретно під себе. По-перше, Armor Evo оснащений подушкою для шиї з магнітним кріпленням, що дозволяє її легко розташувати відповідно до ваших уподобань. Всередині виглядає не дуже привабливо, але функцію свою виконує. І навіть краще, ніж я думав. З моменту, де закінчується перфорація, можна просто приліпити подушку, що реально дуже м'яка. Я не розумію, чому всі таку не роблять. І магніт досить сильний, це помітно і по відео. Звісно, якщо було б два, взагалі було б круто, але тим не менше це дуже круте рішення, позбавляє цих ременів, на яких зазвичай тримаються подушки підтримки. Піна в ній теж з ефектом пам'яті, повторює форму вашого тіла і знімає тиск на шию тим самим. Але є більш крута штука. Це чотирьохстороння поперекова підтримка, що дозволяє регулювати контур спинки, щоб він краще підходив під конкретно ваш поперек. І висота, і глибина повністю регулюються отакими штуками по бокам крісла. І, на жаль, на відео майже не помітно, як це відбувається, і може здатися, що вигину недостатньо, чи подушка була б більш звичною. Але я маю своє але. До цього в мене в кріслі була саме подушка, і так чи інакше вона мала здатність постійно з'їжджати. До того ж була більш м'якою, від чого поперекова підтримка не була такою сталою. Тут все інакше, адже налаштовуєш під себе висоту та глибину, і в прямому сенсі спина дякує щоразу, як ти встаєш. Це вже щось більш схоже саме на анатомічні крісла, і мені це дуже зайшло. До того ж, завдяки цим прихованим елементам крісло виглядає більш солідно. Ще про нюанси та враження, які я не згадав. Вигляд. Воно велике, широке, масивне і важке. Відверто кажучи, яким і має бути якісне крісло для роботи чи геймінгу. Дизайн впізнається. Окрім брендованого кольору, є написи та логотипи.
І, чесно кажучи, їм є чим пишатися в цьому продукті, тож не дивно, що їх тут так багато. З того, що сподобалося ще, це трішки цупкіший матеріал в місцях тертя, певно, що закос під карбон, типу прошито добре, я критичних проблем не помітив. Підлокітники люфтять, але це особливість налаштованої конструкції. Висоти та м'якості мені в них достатньо. А от запах перші дні від них був неприємний. Не знаю, з чого робиться цей матеріал, але згадати варто. Коліщата теж трішки шумні, але їздять дуже плавно і питань до них немає. І ще круто, що ковш сидіння плавно переходить в бічну підтримку, яка теж суцільна та пружна. Любителям закидати ноги сподобається. Але майте на увазі, що крісло досить високе, знову ж таки через особливості мультиблока. Якщо мого росту достатньо, щоб ноги діставали підлоги, що знову ж таки анатомічно правильно, то комусь може бути замало максимально низького положення. Але все ж відкинувши якісні матеріали, хороший наповнювач і загалом преміальний вигляд крісла, я приємно вражений саме анатомічною складовою. З годинами сидіння не стає мукою, адже в усіх потрібних місцях є потрібна підтримка, що розслабляє м'язи, і це саме те, що часто недооцінюють, про що я казав на початку. Не варто економити і купувати пародії геймерських крісел, це перевірено на мені. Там з крісла лише назва і функції воно своє нормально не виконує, від чого сидіти з часом стає просто неможливо. Посилання на сайт Cougar я залишу в описі, в них в асортименті є різні крісла, та й не лише крісла. Як я сказав, недооцінювати те, на чому ми сидимо, не варто, дуже не варто. І дуже важливо саме тут переплатити за якісний продукт, адже це в першу чергу ваше здоров'я. На цьому в мене все. Діліться своїми враженнями в коментарях, не забувайте про вподобайку та підписку, а також окрема дяка всім, хто підтримує фінансово. Бережіть себе і побачимось!